Друзі, всім привіт! Сьогодні розглянемо будинки на продаж. На огляді розглянемо такий цегляний будинок загальною площею 95 квадратних метрів. Будинок продається в селі Василівка Полтавського району Полтавської області. В хаті знаходиться 4 кімнати та є всі житлові комунікації: газ, електрика, вода із свердловини, є підключена каналізація. Опалення через газовий котел, в домівці є туалет та ванна, стіни в будинку утеплені, в цілому все досить в житловому стані. Ціна хатинки 8,5 тисяч доларів, це оголошення власника, переходьте за першим посиланням під цим відео. Площа ділянки 68 соток, є літня кухня з опаленням, також на ділянці гараж, сарай, погріб та інші господарчі забудови. Є садок і город, в селі є магазини, відділення Нової пошти та Укрпошти. До Полтави 32 кілометри. Далі розглянемо такий досить комфортний будинок за невелику ціну. Загальна площа хати 53 квадратних метрів, в будинку знаходиться дві кімнати. Ціна домівки 5,5 тисяч доларів, стіни в хаті дерев'яні, будинок утеплений пінопластом. Стан будинку повністю житловий, може проживати невелика родина. Є меблі та побутова техніка. Всі житлові комунікації наявні: електрика, вода з центрального водопровіду, газ, підведена каналізація, опалення газове, всередині є суміжний санвузол з туалетом та ванною. В цілому все гарно та будинок доглянутий. Площа ділянки 10 соток, на території велике доглянуте подвір'я. Є гараж, сад та город. Це оголошення цієї хатинки, переходьте за другим посиланням під цим відео, номер телефону власника буде в оголошенні. Продається будинок в селі Давидівка Лубенського району Полтавської області. В селі є магазини, зупинка транспорту та залізнична станція. До найближчого міста Пирятин 20 кілометрів. В селі Журавне Вінницької області власник продає хатинку ціною 3,5 тисяч доларів. Будинок загальною площею 80 квадратних метрів, в якому знаходиться дві кімнати, будинок в хорошому житловому стані. Із комунікацій є електрика, є деякі меблі та газова плита, поставлені металопластикові вікна. Опалення через грубку, дровами.
Загальна площа ділянки 25 соток, є велике подвір'я, потрібно лише трошки прибрати на ділянці, неподалік з будинком протікає річка Південний Буг. Це оголошення опубліковане власником, посилання на оголошення буде в описі під цим відео. В селі є школа, дитячий садок, церква, магазини, зупинка транспорту, до обласного центру міста Вінниці 51 кілометр. Продається просторий будинок загальною площею 100 квадратних метрів із необхідними комунікаціями. В хаті проведено газ, світло, централізовану воду та інтернет. В будинку є ванна та туалет, каналізацію септик підключено. Всередині знаходиться три кімнати з непоганим ремонтом, щоб проживати досить великій родині. Є меблі та побутова техніка. В будинку парове опалення, можливо також опалювати через грубку дровами. Є супутникове телебачення, в хаті поставлені металопластикові вікна. Це оголошення власника, переходьте за четвертим посиланням під відео. На подвір'ї є гараж, літня кухня, погріб, на ділянці також город та садок, а загальна площа ділянки складає 70 соток. Ціна цієї домівки 10 тисяч доларів, розташований будинок в селі Рожична Вінницької області. Поруч знаходиться ліс і річка, до найближчого міста Оратів 7 кілометрів. Наступним розглянемо ось таку хатинку ціною лише 3800 доларів, загальною площею 100 квадратних метрів. В будинку є електрика та пічне опалення, всередині знаходиться 5 кімнат, все в доглянутому стані. На подвір'ї є криниця, літня кухня, гараж, сарай, погріб, на ділянці город та садок. Загальна площа ділянки 40 соток. Це оголошення цієї домівки. Переходьте за посиланням під цим відео, знаходиться будинок в селі Галайківці Вінницької області. В селі є відділення Нової пошти та Укрпошти, церква та магазини. До обласного центру міста Вінниці 115 кілометрів. Зовсім неподалік протікає річка. Продається будинок в селі Дяківці Літинського району Вінницької області. В хаті є пічне опалення та електрика. Всередині знаходиться три кімнати в непоганому стані, ціна будинку 5000 доларів. В будинок потрібно доставити побутову техніку та меблі, санвузол знаходиться на подвір'ї. Площа ділянки 22 сотки, є город та садок, на подвір'ї є господарчі забудови. В селі розвинута інфраструктура, є магазини, готельно-ресторанний комплекс, церква, відділення Укрпошти, а також музей. До міста Літин 18 кілометрів. Оголошення власника, посилання на оголошення буде в описі під відео.
Розглянемо будинок ціною 2,5 тисяч доларів, із комунікацій є газ та електрика. Опалення в будинку газове, можливо опалювати дровами через грубку. Загальна площа хатинки 80 квадратних метрів, в хаті 3 кімнати, цей дім непоганий варіант як для дачі. Криниця є поруч з ділянкою, санвузол знаходиться на подвір'ї. На ділянці є господарчі приміщення, а також город та садок. Загальна площа ділянки 30 соток. Розташований будинок в селі Маркуші Хмільницького району Вінницької області. Це оголошення власника, переходьте за сьомим посиланням під даним відео. В селі є відділення Укрпошти та Нової пошти, магазини. Найближчим містом є Хмільник, відстань з села складає 21 кілометр. Ось такий будинок в продажі і розташований в селі Гальчин Бердичівського району Житомирської області. В хаті є всі житлові необхідні зручності та комунікації, газ, електрика, на подвір'ї свердловина, в хату вода підведена. Суміжний санвузол з підключеною каналізацією, опалення газовим котлом. Дім в гарному стані, всередині є дві кімнати, а загальна площа хатини складає 61 квадратний метр. В будинку поставлені металопластикові вікна, по периметру огороджений металопрофільним парканом, поставлені пластикові вхідні двері. Поруч з будинком є річка та ліс, загальна площа ділянки 66 соток, на території є великий город, садок та господарчі приміщення. В селі є Укрпошта, сільська рада та магазини. До найближчого міста Бердичів 12 кілометрів. Це оголошення власника, посилання на оголошення будуть в описі під відео. В продажі ось такий цегляний двохкімнатний будинок, вартість якого складає 7 тисяч доларів. Загальна площа хатинки складає 46 квадратних метрів, в хаті поставлені металопластикові вікна та будинок по периметру огороджений металевим парканом. Зручності та комунікації в будинок підведені, газ, електрика. Є меблі, холодильник, газова плита. Зроблений легенький косметичний ремонт. Стіни утеплені пінопластом. Кабельне та супутникове телебачення в хату підведене.
Площа ділянки 8 соток, на території ділянки є город, садок. Це оголошення власника, номер телефону буде в оголошенні, переходьте за посиланням під описом до відео. Розташований дім в селі Биківка Житомирської області. В селі є школа, магазини, медпункт та нова пошта. До міста Житомир 60 кілометрів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.